А це у нас дітсадок. Маленькі телятка. Дітсадок. Це у нас маленькі телятка. Да, телятка. П'єте водичку, молодці. Молодці. А це у нас вже скоро будуть корови. Вже такі от телиці. Там поменше, тут побільше, а тут ще більше. Ті, що більше, будемо зараз чистити копита. А цим ще не потрібно. Ще нормально. Вони молоді. Да? Що ти плачеш? Що в тебе трапилось? Чого ти заплакана така? Болить що то? Лікар не лікує, да? Не дивиться за тобою. А це маленькі телятка. Да? Манюнькі. О, там ще менші. Воно виходить туди все менші і менші. Тут менші видно зразу. О, а це цуцик. Ти тут охороняєш усе? Ти самий головний, мабуть. Маленький, маленький телятка. Да, телятка. Маленький телятка, йди. Маленькі. Маленькі телятка. Які вони гарні, коли маленькі. Потім як виростають, то щось страшне стає. А, це у нас бички. Вон. Бички у нас. Да? Бичок, як виростеш, будеш здоровий бить усіх. Да, тим більше симентали, вони дебелі виростають. Більше тонни можна викормити. А то й під дві, якщо довше кормити. Це м'ясна порода симентали. А це тьолки, скоро будуть коровами. Осеменитель їх осеменить. І будуть вони коровами. І теж потім будемо чистити їм копита.